Ізюм. Ізюм для нас насправді це дуже рідне місто. В першу чергу тому, що разом з нами в інформаційній кампанії працює чудова людина, прекрасна дівчина Аліса Рубан. І тут зараз присутні батьки, користуючись нагодою, дякую вам за дочку, так само і бабусі дякую за онуку. Так, чому цей приклад є дуже показовим, наскільки людина, якщо вона хоче, вона може користатись будь-якими можливостями. Аліса Рубан, кажу без перебільшення, зараз це один з найкращих фахівців в Україні з питань міжнародної політики. Це дівчина з міста Ізюм, яка спокійно говорить з колишніми прем'єр-міністрами, з колишніми високопосадовцями Європи і світу, і теперішніми.
Теперішній.
Вона вільно володіє англійською. Зараз ми разом з нею вчимо німецьку. Тобто це найкращий випадок того, що якщо людина бачить для себе можливість і вона ставить для себе мету якусь, вона її обов'язково досягає і немає жодної різниці, де ти виріс, де ти народився, де ти вчився і так далі. Що хотіла би сказати стосовно вашого запитання? Ну, ви знаєте, від реформ боляче буде всім. Проблема в тому, що інколи наша влада дуже сильно недопрацьовує і не пояснює, як довго потрібно буде терпіти для того, щоб потім після цього болісного періоду і настало краще майбутнє. Більш того, влада не дає людям показовий приклад, що вона готова почати з себе. Тому що коли задається просте питання, хто хоче змін, от хто хоче змін в країні, хто хоче змін на краще, всі відразу піднімають руку. Я впевнена, якби я задала це питання зараз, всі підняли руку точно, ми хочемо змін, ми хочемо, щоб завтра, післязавтра або через місяць було краще. Але коли б я поставила запитання по-іншому, а хто готовий почати з себе? Ну, якщо давати відповідь чесно, то не знаю, скільки піднятих рук я тут побачила. І точно, якби ми це питання адресували зараз тій владі, яка прийшла вже після Революції Гідності, я не впевнена, що навіть ті люди, які підняли руку, вони були б щирі своїми намірами. Тобто у нас з одного боку, на жаль, поки що немає прикладу того, що влада готова мінятися, з іншого боку, ще, як говорила Люба, немає тих буйних, які створять критичний попит у суспільстві, коли теза «нічого для нас, крім нас» перестане бути просто тезою, а буде дійсно попитом, попитом на нову якісну політику, попитом на нових якісних політиків. Тому, відповідно, наше завдання як інформаційної кампанії – це максимально широко вас інформувати. Інформувати про ті можливості, які в будь-якому випадку присутні навіть тут і зараз, у цей складний для країни час, і вони присутні для кожного. Неважливо, чи ви є підприємцями, чи ви є журналістами, чи ви є студентами, чи ви вже є літніми людьми, які просто, можливо, хочуть отримати більше інформації. Ці можливості є.